Читання Євангелія від Святого Луки. Сталося, коли Ісус молився на самоті, і з ним були учні, Він запитав їх, кажучи: «За кого мене вважають люди?» Вони у відповідь сказали: «За Йоанна Хрестителя, інші за Ілью, ще інші за одного з давніх пророків, який воскрес». Він же запитав їх: «А ви за кого мене вважаєте?» Петро у відповідь сказав: «За Христа Божого». Та він, заборонивши їм, наказав нікому не розповідати цього, кажучи: «Син людський має багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня». Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе.
Тобі, Христе.
Добре, присядьмо. Улюблені брати, сьогодні Господь нам дає е, таке багате Слово Боже. Чули ми в першому читанні з книги Проповідника, що на цьому світі людина має на все свій час. Скажемо, що така правда, що Господь і людина – це є такі дві речі, дві, дві різниці, що Богу є притаманна вічність, людині притаманний час. Якщо так, то ми сьогодні чули, як цей проповідник, теж в Біблії він називається Кохелет, говорить, що на все людина має свій час. І розкидати каміння, і збирати, і народитись, і померти, і час війни, і миру. Тобто людина має даний цей час Богом, але як вона його використає, це вже є воля людини. Тобто знову зустрічаємось з цим, що Бог розраховує на наш вибір. Він, Бог, який є сильний, який є могутній, він насправді приходить до нашого життя і доходить до цього моменту, доки людина йому дозволяє йти. Настільки Бог шанує нас, це є теж вираз його любові і довіри, тому що правдива любов має в собі довіру. Настільки має Господь довіри до нас, що Він не переступає нашого вибору, тобто нашої волі. Якщо подивимось на таку просту річ в сім'ї, коли батьки щось дитину вчать, пояснюють, вони не кажуть, що добре, там не можна гратися вогнем, не можна там гратися електрикою, але роби, що хочеш, тільки ні і все, попросту є стоп. Скажемо, що Бог теж нас виховує, але настільки дає нам волю, що каже, ти можеш ошпаритись, але сам, якщо не хочеш слухати мене, подивися, що може бути без мене. І потім нас до себе повертає. Тобто це є Божа довіра, що ми насправді, якщо усвідомимо собі цей дар часу, ми його правильно використаємо. В Євангелії Ісус, коли розмовляє з учнями, Це було біля Филипової Кесарії, там в такому місці. Запитує учнів, за кого мене люди вважають. Відомо, що Ісус знав, за кого люди його вважають, але хотів конкретно прийти і запитати учнів. Так само сьогодні можемо сказати, що Ісус запитує нас. Ми є Його учні, тому що прийшли і слухаємо Боже Слово. І це є вже то, що ми належимо до Бога. І сьогодні Ісус теж приходить до нас і конкретно по імені запитує, правда, там Орест, Ігор, Богдан і так далі. Запитує, за кого ти мене вважаєш? От люди кажуть, що я такий і такий, а ти? Хто я для тебе? І кожен з нас десь в душі повинен дати Богові відповідь. Хтось скаже, що ти є для мене Бог, який є на картинці, висить на іконі. Другий скаже, що ти є Бог, про якого я чув, що це якась релігія. І кожен може давати іншу відповідь. Але, напевно, доброю відповіддю буде те, що ми скажемо, ти є Бог, який творить історію мого життя. Тому що навіть те, що ми сьогодні тут, це теж є Боже провидіння, що Господь мене допровадив до цього, до цього моменту. І так як є така розповідь, така легенда, що одному чоловікові приснився сон, що він є на пустині і, і просто йде разом з Богом через цю пустиню, Господь його провадить. І в певному моменті він так обертається, дивиться, що за ними є сліди, він бачить цих два сліда постійно, і в один момент дивиться, що залишається тільки один слід. Там, де була завірюха, там, де було трудно, залишається тільки один слід. І цей чоловік питається Господа, каже, а чиї це сліди? Ну і Бог каже, що це ми з тобою йшли разом через пустиню. А чому тут тільки один слід? Де ти подівся? І Господь йому відповідає, що в той момент, коли було найтрудніше, я тебе ніс на руках, і це мій слід, а твій пропав. Да? І відомо, ця розповідь теж нам пояснює те, що ким є для нас Бог. Да? Для нас Бог може бути якимось, ну, видумана ідея. Але насправді, якщо цей Бог торкається нашого серця, він, е, він є Богом реальним. Це особа, яка має зі мною е, відношення. І це є дуже важливо в нашому житті. Для того Ісус сьогодні ставить конкретне запитання, хто я є для тебе? Відповідь дамо кожен собі в нашому серці, тому що хтось Бога пізнав більше, хтось менше, хтось з ним має вже конкретне відношення в своєму житті, хтось учиться допіру цього. Але для кожного з нас є це запрошення, щоб Господа прийняти в своє життя. І ми знаємо, що Він є сильніший за нас, Він є сильніший за гріх, Він є сильніший за зло, за смерть, за якісь провини. Бог може нас з цього всього випровадити, і тому довіра до Нього є завжди для нас спасенною. Тому просимо, щоб Господь сьогодні прийняв цю нашу молитву щоб навчив нас сам через своє слово, яке церква нам дає, і щоб ми могли справді Богу відповісти, так як святий Петро це сказав: Ти є Син Бога живого, Ти є Христос, Ти є Бог, котрому ми довірили своє життя. Амінь. Дякую вам за довіру.